До документів, і ми процифрували більше як сімдесят тисяч документів. По цих документах була зроблена виставка «Народна війна». Напевне, багато з вас її бачили, тому що завторік і позавторік ми об'їхали більше як п'ятдесят міст України з цією пересувною виставкою. І були в таких проблемних містах, як Бердянськ, Харків, Миколаїв. Тобто, і ми побачили, наскільки люди хочуть своєї правдивої історії. Справа в тому, знаєте, є такий вираз в стародавніх римлян: хочеш завоювати народ без війни, поміняй їм героїв на своїх. І коли ми приїжджали в область, люди бігли до тої експозиції і шукали, які політичні діячі, повстанські атамани, повстанці діяли іменно в їхній області. Ця виставка акцентована на центр і схід України. Я думаю, що ми в майбутньому, наше керівництво, мусимо це вирішити, щоб цю виставку мали в кожній обласній організації і з цією виставкою, щоб вони могли їхати по районах. Е, ви знаєте, пройшла Революція Гідності, і, напевно, найбільша заслуга Майдану те, що вона пробудила патріотизм українців, не тільки в Україні, але поза межами України. Але ми не відчуваємо сьогодні від нашої влади тої загальної хвилі виховування населення, всього населення України у дусі патріотизму. І, власне, я вже говорю за майбутню роботу. Майбутня робота меморіалу полягає в тому, що ми маємо дійти до широкого загалу людей і цей дух патріотизму, який повіяв із Майдану, підтримати його і поширити по всій Україні. Звичайно, крім того, меморіал ще є правозахисною організацією. І, напевне, перше, чим має добиватися меморіал, це, звичайно, взяти участь в виборах, і майбутня Верховна Рада мусить змінити закон про реабілітацію жертв політичних репресій. Тому що цей закон є дискримінаційний для тих же політв'язнів, він зроблений під копірку російського е- закону. Якщо російський переглядався десь в кращу сторону, то український закон так і не переглядався. І сьогодні можуть реабілітувати ту людину, яка лояльно ставилась до свого ката, до свого кривдника. Знаєте, такі речі в законі, як є зрада батьківщини, якоїсь батьківщини, або не, не, не реабілітовують ту людину, яка зі зброєю в руках <clears throat> ставала на захист своєї держави. І тому тут дуже кардинально його треба міняти. Ми мусимо добитися того, щоб із закону про соціальний захист ветеранів вилучили чотирнадцяту статтю. Цю статтю введені колишні винищувальні батальйони і продовжено їм термін війни до п'ятдесят другого року. І тому ми маємо таку, знаєте, я би сказав, навіть не, слова не знаходжу сказати, коли оці Ветерани, які бігали по селах, бо що можна було нищити до п'ятдесят другого року? Саранчу чи гризунів людей нищили. І сьогодні вони мають пенсії, а наші ті люди, які боролись за Україну, ходять людьми до сьогодні другого сорту. І це наше завдання, оцю ситуацію якось треба змінити. Я думаю, що ми і зараз заявляю про це, що Київський меморіал буде базовим. Для, ми поділимося зі всіма обласними організаціями тими напрацюваннями, які є у нас. А у нас є добре організований і немалий архів. У нас є електронний архів розсекречених документів. Хто розуміється на комп'ютерах, хто розуміє, що таке сто гігабайт розсекречених документів. Зараз закінчено трьохтомник так званого тринадцятого фонду, це був внутрішній документ працівників ен ка ве де, які описали економічно і політично кожний район України. І ви там знайдете і тих видатних людей, яких репресували, і де були повстання, де були політичні організації. Я думаю, що це буде дуже такий добрий, як кажуть, підручник історії для наших осередків, які вже потім, виходячи з тих документів, які там подані, а там більше як три тисячі двісті документів, можна розширювати і на місцях досліджувати кожний свій район, свою область. У нас є <clears throat> десь біля е, тисячі науково-популярних історичних фільмів з історії України. І ми можемо робити такі блоки відеофільмів і теж дати по всіх областях України, бо завжди можна при перегляді фільмів зібрати людей і десь проводити ту патріотичну роботу. Починаючи з дві тисячі шостого року, ми маємо щорічно у меморіалі біля п'ятнадцяти тисяч старшокласників і студентів. Активність трошки була спала при Януковичу, люди боялися, особливо вчителі, навіть просили, бо ми фіксуємо кожну групу, просили їх не писати, бо це могло закінчитися звільненням їх з роботи. Але тим не менше люди ходять і е, поши-, я думаю, що ми цю нашу роботу поширимо е, на всю Україну і будемо ділитися з тим матеріалом, який у нас є.
І, пане Роман, як ви пропонуєте оцінити роботу нашого голови?
Хвилиночку. Ну, ви знаєте, я не буду тим, як кажуть, радянським чиновником. Я думаю, так як завжди прийнято роботу вважати задовільною. Бо якби хорошою чи відмінною, тоді нам нас треба розпускати. А в нас ще багато роботи, і тому я вважаю роботу визнати задовільною. Звичайно, хотілося ще багато сказати, але я думаю, що е, е, Перш за все, ми сьогодні на цьому з'їзді повинні поставити собі завдання сформувати раду, щоб та рада не менше як на три місяці раз збиралася, щоб з центру, від з Києва, від Всеукраїнського меморіалу йшли якісь розпорядження, ініціативи. Я думаю, що є багато ініціатив із вас, з районних, з обласних організацій прийде і спільними силами. Повірте, що сьогодні через громадську організацію можна багато більше зробити, ніж через любу партію, яка би там ідеологія хороша в них не була. Дякую за увагу.